Спробував десяток рецептів моркви по-корейськи, і цей найсмачніший. Головне, збережіть правильні пропорції, всі вони в описі під відео. І підписуйтесь на канал. Я довго перепровіряв різні тертки. Ось така дерев'яна дуже небезпечна, але найкраще натирає гарну моркву, не рвучи її та не ламаючи. Натираємо сімсот п'ятдесят грамів очищеної моркви. Підбирайте такі морквини, які є соковитими, не м'які чи сухі. Якщо хочете, щоб морква була соковитіша, можна її залити після тертя в льодяній воді на годину. Беремо сто грамів олії і ставимо на вогонь, доводячи до кипіння. Тепер додаємо до моркви п'ять-сім зубчиків часнику під пресом. Вливаємо п'ятдесят мілілітрів оцту, додаємо чайну ложку солі і дві столові ложки цукру. Та по чайній ложці перцю і меленого коріандру. Краще ці спеції свіжо змелені, вони матимуть більш пряний та запашний аромат. І все заливаємо ста грамами киплячої олії. Її поливаємо прямо на спеції, щоб вони ще краще розкрились. Гарно вимішуємо, даємо трохи настоятись і готово. Всім смачного!